Прийшов на одне місце своїх улюблених. Це горільник. Тут я не очікував такого, що тут буде стільки іван-чаю. Тут його просто гектари. Гектари іван-чаю. Його море. Зараз може вдасться показати. Отакі. Камера може, звісно, не передати того. Тут його гектари. Не знаю, чи буде видно. Іван-чаю дуже багато. Він повністю навкруги. Він не такий густий, але він є всюди. Всюди. Шоста година ранку, бджоли не побачимо, вчора був дощ. То таке. Але іван-чаю я не очікував, що його стільки буде на цьому місці. Тут у мене є вулики. Саме ближче тут два, але тут їх у мене дуже багато. Там, там, он один дуб. Он вулик стоїть. Там є бджоли. І отам, ну тут не буде видно. Там теж в районі цього високого дерева. Там ще один вулик. Он він. І ото все, ото розовеньке. Воно, звісно, може камера не передасть. Все, я ще на пагорб не виходив туди, поза болотце. Ну тут гектари його. Отут зараз трошки лісок, тут болото, а за болотом я туди йшов. Там теж дуже багато іван-чаю. Море, море квіточок. До цього було крушини море, ожини, малини. Тут верес ще є. Ще я потім підійду, покажу. Така красота. Ліс відроджується, його тут посадили. Таке, хотів поділитися. Бджоли зараз не буде видно, зараз десь шість з чимось. Я рано вибрався. Вчора був дощ, погода по-любому нельотна. Хотів дальні колоди подивитися, свято. Думаю, пройдусь, прогуляюсь. Отаке.